З вами я, Кома. І сьогодні я вам покажу, як зробити команду fill. Команда fill робить ями. Зараз я вам покажу, які вони ями роблять. Летимо. Ось такі вони ями роблять. Можна взагалі під свій розмір робити ці ями. Ну, я вам покажу, як робити команду fill. Спочатку ви включили в настройках. В настройках ви спочатку включили координати. Коли ви включили координати, йдемо на будь-який блок, можна ламати, можна не ламати. Ну, зараз ми стали на цей блок і запам'ятовуємо ці координати. Їх запам'ятовувати не обов'язково, можна записати на листочку, це нічого не змінить. Йдемо в протиположну сторону. Опускаємося, ламаємо блок. Ну, ламаємо декілька блоків, щоб воно знало, куди ці блоки йдуть. Зламали ці блоки. І тепер заходимо в чат і пишемо ось таку команду. Fill. Записуємо команду fill. Далі. Координати, які ми вписали в листочок. 57, 66 і 78. Вписали ці координати. Тепер пробіл і пишемо ось такі дужечки. Головне через пробіл, а то воно не спрацює. Записали ці дужечки. І потім пробіл. І пишемо стальну команду air. Записали цю команду і все. Можна вводити. Ми її ввели. І ось така кількість у нас зібралася. Пользуйтесь цією командою. Ну і в принципі всім пока. Не забудьте підписатися.